Доброго ранку, малята! Сподіваюсь, що ви вже всі прокинулись, вмились, поснідали, посміхнулись і готові разом грати. Послухайте, будь ласка, віршик і скажіть, про що в ньому йдеться. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад, все достигло для малят. Про що в ньому йдеться? Так, про вітаміни. А в чому ж зазначено, що є вітаміни? Вірно, в грушах, яблуках і сливах. Як ми можемо назвати все це одним словом? Так, фрукти. А ще в чому є вітаміни? Вірно, в овочах, в ягодах та в іншій корисній їжі. Малята, поміркуйте і скажіть, будь ласка, що можна виготовляти з фруктів та овочів? Вірно, їх можна і консервувати, і салат робити, і рагу робити. Розумнички. А скажіть, який напій можна приготувати з фруктів, ягід або овочів? Ну, можна варити компот, а можна робити смачний сік. Я знаю, що багато дітей полюбляють пити різноманітні соки. Тож сьогодні пропоную вам побути експертами у визначенні смаку соку. Перед вами буде з'являтися картинка з зображенням соку та фрукта, овоча чи ягоди поруч з ним. Дивлячись на цей фрукт або овоч, або ягоду, ви можете дізнатися, який саме сік перед вами, і назвати його. Тож прошу вашої допомоги. Давайте поглянемо разом. Який фрукт зображено поруч зі склянкою? Так, апельсин. Отже, цей сік який? Правильно, апельсиновий. Дивимося далі. Який фрукт зображено поруч зі склянкою? Так, груша. Отже, який це сік? Грушевий. Далі розгляньте, будь ласка, самі та назвіть смаки соків. Бажаю вам успіхів!
Дивіться, тут же поєднання двох фруктів, овочів або ягід. Тож цей сік будемо називати, враховуючи два зображених об'єкта. Тобто тут яблуко та виноград. Отже, сік яблучно-виноградний. Далі називайте самі. Ну що, вдалося вам розпізнати соки, назвати їх смаки? Я впевнена, що вдалося. Я вам дякую за активність, ви розумнички. До побачення, до наступної зустрічі!